Друзі, всім привіт! Нарешті то я зібралась зняти відео. Хто вже дивиться мене довше, знає, що я цілий серпень сижу на побережжі. Це є Коста Бланка Аліканте, Плая Сан Хуан. Сьогодні буде shopping vlog. Я в Мадриді, всі мої покупки були зроблені в Мадриді. Це є Massimo Dutti, Tommy Hilfiger, шльопки Zara. Все вам покажу з приміркою, залишайтесь зі мною і починаємо. І, звичайно, я хочу почати насамперед з Massimo Dutti. Тут в мене спідниця, сукня і топ. Ось так, витягуємо все. Все, я це все між собою буду комбінувати. Насамперед, чекай, я дістала цей топ, бо це просто була моя любов. Як я тільки проходила біля Massimo Dutti, я побачила, і це е, надзвичайно гарний колір для мого прототипу, цвітотипу, чи як назвати, він мені дуже пасує. І я зайшла подивитись, і я не змогла його не купити. Він на літо, ось такий тоненький, в'язаний. Покажу вам. Ось це є Massimo Dutti. І коштує він п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Я ціни буду казати шістдесят євро, наприклад, щоб не було тих п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Дуже він мені сподобався, я його приміряла, і він дуже класно мені підійшов. Е, щоб самий топ я не одягала, я вам зразу покажу спідницю. Де я побачила цю спідницю? В нашої стилістки Марушкова Стиль. І я в неї, в неї свій канал є, і я побачила в новій колекції. Це все, до речі, Massimo Dutti, що я вам показую, це є нова колекція. Отака асиметрична спідниця. Бачите, вона йде так на одне, на один бік. Зараз я її одіну. В неї такий йде цей. Має вона підкладку котонова. І це просто була любов з першого погляду, таке саме, як топ. Зараз я приміряю е, топ і цю спідницю. Швиденько, е, спідниця Massimo Dutti вісімдесят євро. Ось так. Ціни теж будуть залежати, бо я дивлюсь, що в всіх країнах різні ціни. Напевне, що це залежить від податку на, на такі речі. Так, тепер дивіться, ось так виглядає ця спідниця з топом. Дуже зручна, дуже. Ну, взагалі, вона мені настільки сподобалась, я їй ставлю вподобайку з зірочкою, і топ таке саме я залишаю собі без запитань, тому що я знаю, що я буду завжди носити, і легко це все комбінується, навіть з довгим рукавом, з якоюсь блузочкою, з якимось іншим топом. Це просто ідеально, це все комбінується. Так, тепер дивіться.
Я на літо, або, наприклад, на весну чи на теплу осінь е, докупила, ну, на літо, але можна навіть з цією спідницею комбінувати ось такі шльопки. Це е, натуральна шкіра, Zara, е, нова колекція і коштує сорок євро. Ось, подивіться, це є Zara. Так, зараз ми... Ось подивіться, як вони класно по-літньому. Такий собі образ невимушений, легкий, такий, що можна як днем десь піти, так і вечором на прогулянку. Так, що я ще прикупила? Прикупила це корзинка. Я завжди хотіла якусь таку середнього розміру, хоча тут писало міні-корзинка, але вона для мене середній розмір і просто ідеальна. І я собі її взяла, мені таку потрібно, щоб м, окуляри від сонця помістились, ключі, салфетки і телефон. Все, мені більше нічого не потрібно. І такий розмір мені взагалі ідеальний. Це є, це є марка Scalpers, іспанська марка, і це є ручна робота. Вона така зовсім не ідеальна, але її краса саме в цьому, в такому, це є шкіряні, тонесенькі. Вона взагалі не, не важить нічого. Це є пальмовий листочок. І, дівчата, вибирайте завжди сумки, щоб вони були якнайлегші, тому що якщо вони вже будуть важкі, як ви її купите, то вона вам ніколи не буде зручна. Я цю корзинку взяла, і це була просто моя любов. Я їй ставлю вподобайку з зірочкою теж, тому що я її собі залишу. Відрізаємо ціну. І подивіться, який класний образ. Дуже мені подобається, і вона буде мені просто ідеально вписуватись під всі літні образи. Я ось так відійду, щоб ви бачили, як виглядають шльопки. Шльопки я в них ще не ходила, але я вже дивлюсь, що вони мені будуть дуже зручні. Корзинку я купила, це вже йшли знижки. Вона була шістдесят євро, я її купила за п'ятдесят, і її вже в магазині не було. Я онлайн ще купила, але вже й не стало онлайн. Так що корзинку вже не рекомендую, бо ви її просто не знайдете. Тепер, дівчата, подивіться на цю красу, в яку сукня, в яку я закохалась і в якій я трішки розчарована. Зараз вам скажу чому. Ось подивіться, я вам ще прикріплю фото, як це на моделі дивиться. Ось подивіться на цю сукню, її треба розгладити, але Так, дівчата, в мене виробився мікрофон, тому звук я буду накладати. Це є сукня-комбінація, вона мені дуже сподобалась, вона легка, з віскози, дев'яносто відсотків віскоза і десять відсотків поліамід. Дуже хороший склад, вона вільна, така розлітаюча. Єдине, що мені не подобається, це кишені. Я бачу, що люди це дуже люблять, але вони, ну, на сантиметр роблять ширші стегна, тому вона в мене є під знаком питання. Скажіть, чи мені її залишати, порекомендуйте, на ваш погляд, чи її залишати, чи ні. Її можна комбінувати як з літніми босоніжками, так і кросівки. Дуже легко вона вписується в гардероб, можна зверху надівати якісь топи або светрик. Загалом вона дуже зручна і дуже легко комбінується і вписується в гардероб. Ціна її сто євро. Тепер подивіться, накинула я цей в'язаний топ, і мені дуже таке сполучення подобається, коли верх або кроше, або легенька в'язка, а низ, щоб було або якесь е, ляне штани чи спідниця, або ось таке сатинове, легке, розлітаюче. Мені здається, що це надзвичайно красиво комбінувати саме так. В Massimo Dutti є ще на довгий рукав, така сама кофтинка, як цей топ, я вам прикріплю. І мені дуже-дуже також подобається та кофтинка. Цю кофтину я купила два роки тому в Massimo Dutti. І я її саме купила для таких комбінацій, для літніх м, суконь, зверху накидати, якщо вечором трошки прохолодно. І такі кофтинки вони завжди повторюють. На наступний рік вони точно таку продавали. Ось подивіться, як вона виглядає. Все продуває, вона все в дирочки, дуже ніжно виглядає. І ось так можна скомбінувати, накинути на себе і все. Все це виглядає легко, на літо. Знову я беру свою корзиночку і подивіться, як це виходить ніжно, по-літньому, розслаблений образ, без всяких ускладнень. Сукня Tommy Hilfiger, замовила я її через Zalando. Zalando мені вислала рекомендацію сукня в вашому стилі. Вона надзвичайно тонесенька, знизу є підкладка батистова і верх це раміо, це є теж натуральний матеріал. Дівчата, подивіться на цю сукню. Ось вона. Її треба розгладити, але мені зараз не до гладження, бо я і так багато всього міряю, скидаю, вдіваю. Дуже вона простенька, на таких спагетті, тонесенькі, це для мене взагалі найкраще на літо. Хто знає, що таке Іспанія, то <laughs> знає, що треба, щоб все було якнайлегше. Може бути як нічнушка, так і просто десь біля дому, на пляж, по місту. Все залежить, якими аксесуарами доповнити. І придбала такий два роки тому чи минулого року в Zara.
І він дуже пасує під літні сукні. Ось так, і вже вона змінила свій вигляд. Додаємо ось таку мою корзинку. В мене тут сумок нема, так що все я буду комбінувати з цією корзинкою. Дивіться, як гарно, просто і взагалі зручно, просто супер. Напишіть, чи вам сподобався такий. Ось так виглядає. Можна доповнити, так як я на побережжі, то ось в мене ще такий з натуральних ракушків браслет від Bimba і Lola. І подивіться, як це все гарно, невимушено і простесенько. Дівчата, ще одна покупочка з Massimo Dutti, але це вже з розпродажі. Теж я побачила в нашої стилістки, як вона називається, Іва е, Холодова. Е, в них такий маленький каблучок, Kitten Heel, чи як він називається. І вони дійсно, вони надзвичайно зручні. В них взагалі можна маратон бігти, <laughs> настільки вони зручні. Дивіться, який каблучок. Дуже вони взагалі настільки вони м'ягесенькі, якщо у вас є можливість і ви ще такі побачите, обов'язково їх купіть. В нас вони коштували, початкова ціна була вісімдесят євро, і купила я їх за шістдесят, двадцять євро була знижка. І теж добре. Так, дівчата, вернулася я до того самого топу, я його накинула на біле плаття і теж виглядає супер. Правда, в мене є ще ремінь, я його не скинула. Але як просто і як все дуже гарно і просто між собою комбінується. Подивіться. Так, дівчата, придбала я ще таку дуже класну ляну сорочку. Я її, в принципі, до шортів, таких як брюки, тільки шортами я купила ляні. Подивіться, яка вона, це просто мій зелений колір, я її вже підкачала. І вона і до шортів, і до штанів, і до плаття, і на все ви її можете накинути, і вона просто до всього і завжди буде в тренді. До речі, я купила в чоловічому відділі. Сорочка коштувала вісімдесят євро, я її ніби що за шістдесят. От на даний момент я не пам'ятаю і відірвала я етикетку. Дуже гарно стилізується, головне обрати ваш колір. Я теплий цвітотип, мені потрібно всі такі теплі кольори, і в мене, я не знаю, чому цього сезону так дало, що дуже багато зеленого. Ви обирайте під свій е, цвітотип, може це будуть холодніші відтінки, головне, щоб це вам личило. Я задоволена цими тонами для мене.
Так, дівчата, показую вам сукню, яку я купила два роки тому чи минулого року в Zara, і я її ні разу не вділа. Вона трішки довша, як та, що з Tommy Hilfiger, і цей матеріал таке цупкіше полотно, таке, е, ну, в Іспанії просто жарко в ньому. Було би добре її комусь подарити. Е, тут вона затягується під, під грудьми, і тут вона просто розпускається. Тепер дивіться, як вона з моєю корзинкою, просто ідеально. Але сукня мені не підходить через те, що її е, тканина ця плотна. Тому будемо думати, кому її можна подарувати. Так, ще я купила ось такі босоніжки Lauren Ralph Lauren. Шкіряні, дуже зручні. Я їх купила на початку літа в Zalando. Але це така марка, що ви її всюди можете побачити. Зараз. Ось подивіться, це взагалі для Іспанії це ідеальне взуття, так як воно дуже мало е, закриває, нога просто відкрита. Ось я візьму свою корзину. Все в мене буде з моєю корзиною. І подивіться, звичайне біле плаття, звичайнісінькі босоніжки, корзина і все, і більше нічого не треба. Просто дуже мені подобається, чим простіше, тим гарніше. Так, дівчата, ще я цього року придбала ось такий, ой, яка птиця сіла, голуб, прямо тут. Це знову зелений колір. Я <laughs> минулого року був розовий, чорний, ну цього року зелений. Дуже мені сподобався така, такий малюнок і колір. Тут має такі кільця по боках і посередині теж має кілечко. Це можна е, окремо купляти, плавки сорок євро і е, лівчик сорок п'ять. Так, дівчата, прийшов момент до туалетної води. Е, цього року я собі ось таку купила. Це є Un Jardín Sur de Toi від Hermes. Зараз ми його... Ось така ця краса. Зараз ми ось так, треба ще розбризкати. О, як гарно пахне. Це такий аромат, що його треба зрозуміти і полюбити. Це є свіжі. І в описі пише, бо так як е, другі блогери розписують там від себе, які там нотки. Ні, я прочитала. І тут е, основні ноти – це яблуня, груша і дикі трави. Дуже цікавий запах. Напишіть в коментарях, чи у вас є Якась туалетна вода чи парфуми, які ви повторюєте. Я ще ніколи не повторила. Надіюсь, вам сподобався цей влог. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, коментуйте, а ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Буде видно все одно, в білому фоні буде вам видно. Ось так. Дуже вони мені сподобались, але ви підбирайте свій аромат.
Так, вже обід, і я дуже голодна. Нам під замовлення приготували арроз аванда. Спочатку вариться дуже насичений бульйон консоме на морепродуктах, а потім на ньому готується рис, кальмари і креветки. Страва має насичений смак морепродуктів і саме смачне – це ця скоринка з рису, що пришкварена до дна. Всім смачного, хто обідає. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Друзі, всім мирного неба і бережіть себе. Слава Україні! Ось так, ось подивіться, подивіться, це видно, ось ця скоринка, це сама-сама смакота. М-м, всім смачного. До зустрічі! Ще вам швидко покажу. Вчора придбала два комплекти білизни на ліжко з біокотону. Друзі, маєте натхнення, міняйте, не чекайте, поки зноситься.
Так, дівчата, дивіться, перестирала я, щоб чистеньке застелити. Ось тут такі резиночки, бачите, все воно. Цей такий листочок ніжний, зелений. А ця взагалі така пудрова, ніжна, приглушений, такий приземлений колір, дуже гарний. І в квіточки, так, щоб було, не були дві одинакових, якраз на зміну буде просто супер. Дуже вам рекомендую, хто в Іспанії, Carrefour знають, що, що це за сітка магазинів. Якість дуже хороша. Все висохне і застелю ліжко, не знаю, яку я першу, чи з листочками, чи з квітами застелю. Буду бачити, яке натхнення буде. Тут продувається вітерцем. Ой, яка красота!